Ви думаєте, що ми знаходимося на піку криптоциклу? Подумайте іще раз. Ринок стейблкоїнів тихо зростає. Його ліквідність зараз сягнула 176 мільярдів доларів. І всі ці кошти готові влитися в ринок, що може стати ключем до наступного бичачого циклу. Стейблкоїни, такі як Tether, забезпечують стабільність та ліквідність криптоекосистеми. У 2024 році вони зросли з 90 до 120 мільярдів доларів, що тільки зміцнює впевненість інвесторів. Як тільки ці гроші підуть у Bitcoin чи інші цифрові активи, це стане справжнім каталізатором, як ото бензин у вогонь. Зараз Tether демонструє зниження темпів росту, що може стати сигналом для великих вливань ліквідності. Стейблкоїни – це не просто цифрові долари, це справжній ключ до майбутнього криптовалют.